Якось коник стрибунець загубив свій гаманець, зажурився, став гадати, де ж мені його шукати? Цілий день скакав у лузі, всіх розпитував він друзів. До жука прибіг у хату. Підкажи, мій любий брате, де шукати, що робити? Черевики ж мав купити. Жук подумав, помовчав і таку пораду дав. Годі вже тобі скакати, краще вдома пошукати. Сталося так, як жук сказав, гаманець в траві лежав на городі біля тину, зранку де збирав малину. Наш веселий Стрибунець там знайшов свій гаманець.